Моє життя суцільне пекло. Я жила як в клітці, з якою не було ні видоху, я не могла не вибратися нічого. Мені було настільки важко, що нікого коло мене не було. Ніхто мені не д- не допомагав, е, ніхто мене не підтримував. Друзів в мене була одна подружка в школі, Оля. Ми з нею дружили, вона мене восприймала. Їй було все одно про те, на те, що кажуть інші. Уроки закінчилися, і потім я йшла додому, там вилавлювали і били мене ногами, кулаками, по голові. Бувало таке, що навіть нос мені поламали, мені вир- його вирівнювали. І також челюсть теж зламали. Вони казали, щоб я скинулась з мосту, казали, щоб я пішла, кинулась під поїзд, під колеса, що мені жити не потрібно.